Ця ситуація ілюстративна, хоча не завжди реальна. Тут рятувальники стоять на поготові з необхідним спорядженням, але, як вчить приказка, береженого Бог береже. Тож працівники Державної служби надзвичайних ситуацій вкотре нагадують правила поведінки на льоду. Особливо це стосується рибалок, які вже після перших морозів подались на водойми.
Провалити, що будете робити, якщо не дай Бог провалити?
Не провалимося. Не провалимося.
Ні, ну якісь цвяшки маєте з собою, палицю, наприклад.
Та, та, та.
Хоч мобільний телефон маєте?
Маю мобільний, маю пішню, маю багра.
Можете показати?
Зачепитися.
Віталій живе біля озера, тож тут пропадає частенько, але запевняє, дружина до його хобі не ревнує та за чоловіка не переживає, бо він досвідчений рибалка.
Більше сорока років рибачу. Було, сусіди провалювалися, але тоненький лід був дуже. Або останній, або перший. Дуже тонкий лід. Я, слава Богу, ще не разу.
Аби задоволення не перетворилось на пригоди, треба знати кілька правил. Безпечна товщина льоду від семи сантиметрів, і це за умов морозної погоди. Також слід оминати місця біля рослинності та ділянки темного кольору. Не бажано виходити на водойму самому, а тим більше без спорядження.
Якщо ви знаходитесь один на водоймі, провалились під лід, значить, так само треба розставити руки, щоб втриматись на плаву, мати при собою якісь гострі предмети на кшталт цвяха, ножа, щоб зачепитись за лід, допомагати собі ногами і таким чином виповзти на поверхню і проповзти метрів десять.
Завдяки цим запобіжним заходам і оперативній роботі рятувальників у цьому році досі не було втрат.
В цьому році, з п'ятнадцятого листопада, як почався осінньо-зимовий період, на щастя, ще трагічних випадків на воді не було, не втопився ніхто. А порівняно з тим роком, минулим роком, у нас осінньо-зимовий період, це з листопада по березень місяць, втопилося десять чоловік.
Водолази чергують на найбільших водоймах області, а саме на Басовому Куті, Білому озері та в Хрінниках. Але охочих випробувати кригу на міцність можна зустріти будь-де. І хоча рятувальники запевнили, роз'яснювальну роботу також проводять і у школах, та дітлахів безупинно тягне до льоду. А це інша міська водойма, відома як Лебединка. Вона перетворюється на ковзанку, коли школярі з найближчих навчальних закладів виходять на перерву. І старшокласникам, і наймолодшим однаково цікаво перейти водойму. Навіть застереження батьків та вчителів не змозі втримати їх від спокуси.
Нам розказували, що ну, як не можна ходити по льоду, якщо ти бачиш, що там ще не дуже так і промерз лід. Зараз забороняють. Наші вчителі контролюють, вони дивляться, нас деколи можуть викликати батьків, ну, сварять на нас, кричать, щоб, як бачиш, що кричать, щоб виходили з льода.
Хоча зараз крига досить міцна, та рятувальники закликають утриматись від зимових розваг, поки погода мінлива, а температура вище нуля. Ірина Михалевич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».